Російська пропаганда задовго до повномасштабного вторгнення використовувала різні механізми для пропаганди і деякий час вкладала великі гроші, аби маніпулювати свідомістю українців.
Слово «украинец», «Украина» 300 лет назад встречается в летописях. Не было такого слова вообще. И сначала оно пограничник. А это были те же, что ему у Гоголя в Тарасе Бульбе умирают за Русь православную.
Пропоную розібратися, якою нині є російська пропаганда, як її виявляти та як їй протистояти.
Россия, Украина, Беларусь – это есть Святая Русь.
Оксана Мороз, українська письменниця, фахівчиня із медіамаркетингу та маніпуляційних практик, навчає інформаційній гігієні, засновниця ініціативи «Як не стати овочем». Експертка розповіла, що ключовим моментом ефективної дії пропаганди на українську і західну аудиторію є те, що вона створює мережу різнобарвних ресурсів. Вони контрольовано і одномоментно говорять потрібні меседжі з різними акцентами для різних аудиторій.
Основне завдання російської пропаганди – це саме створення нібито незалежних, тобто не афілійованих, очевидно, з нею, тобто з Росією, певних ресурсів і системна трансляція з них меседжів.
Хочу сказать, что русские не рабы. Мы просто в оккупации. У нас расстреливают, убивают каждый день нашу память, наш ум, наш дух.
Зараз російська пропаганда вимушена діяти такими інструментами, які можна назвати прихованими. Тобто це різноманітні інформаційно-психологічні спецоперації. Це, наприклад, ті ж хороші русські, які критикують Путіна, але це абсолютно не синонім того, що вони допомагають Україні. Або це те, що стосується, наприклад, різноманітних блогерів, які видається, що вони працюють на Україну, а потім ця консерва вскривається і виявляється, що вони працюють навпаки.
Предъявлять сегодняшней российской власти за Голодомор и за НКВДшные тройки, от которых, напомню, мы пострадали, в общем, как бы так же, как и Украина.
Ну, это я к другому подводил.
Вот, как мы были одной страной.
Як зазначає Оксана Мороз, російська пропаганда працює на вімкнення емоцій. Глядач сам того не розуміє, як і коли потрапляє на її гачок. Далі людина ведеться на ці емоції, слідує їм і, відповідно, повторює те, що потрібно російській пропаганді.
Подчеркнул, надо усилить сотрудничество в рамках союзного государства, а на совещании в правительстве.
Ми маємо так звану колоніальну проблему. Нас роками привчали до того, що в них щось хороше, в нас щось гірше. Люди на цьому виросли, вони автоматично, не розбираючись, певно, в предметі, вважають, що ось це точно хороша музика, а ось це погана музика.
Хто в любові не знається, той Горя не знає.
Є багаторічне звикання до цих виконавців, там, чи до цих культурних об'єктів, чи до цих блогерів і так далі. І людина не може визнати, що вона стільки років помилялася, і що ці її кумири, вони насправді виявилися тими, ким вони виявилися. І їй потрібно визнати свою помилку і зафіксувати відповідно те, що ось я обрублюю це і з цим і не роблю якихось кроків.
Там, де закінчується міжкультурний діалог, який створюється на таких майданчиках, завдяки таким культурним продуктам, як фільми, як там фестивалі, як якісь там музика і все, що охоплює поняття культура, і починають стріляти танки.
Украина и Россия, две сестры родные. У тебя и у меня очи голубые.
Піаніст Павло Лисий поділився, що під час навчання у музичній академії російська музика займала значне місце в репертуарі студентів, натомість українська – небагато. І тільки зусиллями певних студентів, як зазначає Павло, українська музика виносилася на слухацький загал і таким чином пропагувалася.
Багато хто із викладачів консерваторії, він дивиться на музичний матеріал як на матеріал для вдосконалення технічних навичок, якогось образного мислення. І країна походження цього матеріалу абсолютно не має значення. Допоки от не приходять якісь події, коли треба щось робити, щось виконувати менше, щось більше. Я вважаю, що зараз має бути, окрім просто витіснення російського, не штучно, що ми це не виконуємо і більше нічого не робимо, а має бути шляхом виконання українського скрізь, по всьому світу.
Як переконує режисерка Тетяна Станєва, коли людина дасть відповідь на питання, хто говорить, кому говорить, що і навіщо, вона не стане жертвою пропаганди.
Чим більше культурних продуктів ми розподіляємо по особливо чуттєвим таким регіонам, люди починають все більше відчувати цю культуру рідною і стають частиною цього культурного простору, єдиного українського. Наша задача зараз, я думаю, що багато хто над цим задумується вже, так, от перемога. Ми повернули Донбас, ми повернули Крим. Що робити з людьми, тими, які там є? Ви розумієте, скільки має бути культурного продукту українського для того, щоб ці люди себе відчули частиною цього культурного спротиву, щоб вони відчули себе цю культуру рідною для себе.
Протидією російській пропаганді, на думку Оксани Мороз, має бути в першу чергу єдина і дуже гучна інформаційна політика з боку влади, далі просвітницька робота з боку журналістів, громадських секторів тощо.
З точки зору комунікації на загал має бути однозначна політика того, що українська культура, вона має бути самодостатньою, російська ж культура, вона не має йти в наш інформаційний простір, тому що чітко зафіксовано і, скажімо так, устами російських пропагандистів, що російська культура, вона є основою для формування русского міра і, відповідно, всього того, що зараз відбувається в Україні, у всьому світі.